Окей, не буду пересказувати минуле, я нове привезла. Я розумію, що ви хотіли про Степана, але реально мені цікаво, як у вас справи, як настрій в місті? Файно, вам включили отоплення? Я сержуся, що вам та, а мені ні. У мене вдома так холодно, я рада, що я в турі, вірите? Ну реально настільки студено, що неможливо вдома знаходитися, це ужас.
Є генератори по скидці.
І ще одна причина лишитися в Рівному. У вас включили отоплення. Хто сказав пісюрік? Мені вже треба засікати час, скільки люди видержать, аби хтось не викрикнув пісюрік. Скільки пройшло, як іде програма? 2 минути? Перший пісюрік пішов. Хто ще приніс?
Собі.
Собі? Хтось приніс собі? Ви собі взяли? То давайте мекнемо.
Давай сюди, Микола, ми зараз мекнемо.
У нас є час, успокойтеся, ви би хотіли все і сразу. Так, давайте знайомитися. Мені дуже цікаво, хто прийшов і чому. Мені приємно бачити, що вас так багато. Дуже дякую, що прийшли в цей непростий, сумний, темний час.
Нас заставили.
Особливо дякую тим, хто принесли квіти. Не втомлююся це казати, що моя любима публіка – це щедра публіка. Дуже дякую, мені дуже приємно. Хто приніс квіти, давайте вже, до речі. Я знаю свою програму, не факт, що ви досидите до кінця. Ліпше давайте сразу. Вона йде до мене, позирайте. О, дякую дуже. О, як це мило. Я хочу бути добріша на 2% з такими квітами. Клас. Я сразу в водичку поставлю. Чик. Все? <laughs> Окей, давайте знайомитися. Мені цікаво, хто прийшов і чому. Отут мужчина бородатий. Добрий вечір, як вас звати? Анатолій, ми з вами вже знайомилися? Дружина каже не ризикувати. Чого? А я хочу. Туди давай. Анатолій, чим ви се займаєте? Барига? Толя, чим ти барижиш? Отсиплеш мені трошки? <laughs> Фура треба. Чого? Це що? Цемент? Бетон, пісок, що це?
Шпакльовка.
Шпакльовка. А що це? Нашу фуру? Бурштин? А що? Вікна. Ти барижиш вікнами. Windows, так би мовити. Ясно, є когось, кому треба вікна?
Позирай, ні одного твого клієнта. І, окей, а як зараз бізнес із вікнами? У твоїх клієнтів нема грошей, бо вони купили вікна. Що, такі дорогі вікна в тебе? Ти можеш собі дозволити одне вікно і виходиш у нього сразу, бо нема грошей далі життя жити. Як називається твоя компанія? Ти не помниш. Чи просто вікна? Окей, а що ти робиш у цій компанії? Ти їх перевозиш, грузиш, виробляєш, малюєш. Мозок. Барига. Ти організовуєш роботу. Наприклад, мені треба вікно, і ти рішиш, яке воно буде. Правильно? Ти все рішиш. Окей, ти дивися, <laughs> чим у тебе буде пустішати та бутилка Кока-Коли, тим убедительніше буде твоя барижська річ. Є таке? Ні. Навпаки. Ти вже розслаблений. Ну, я бачу, ти так сидиш собі впевнено. Ножку на ножку закинув. Чувствуєш себе як вдома. Ні, все нормально, все нормально. Кайфуй, кайфуй, все фосо, це твій вечір. Коли в тебе день народження? Це тобі на день народження. Це все для тебе. Давайте Толі поплескаємо. Толя розкішний мужик. Є хтось, хто в перший раз на стендапі? Вау! Отут дві дівчата. Ви в перший раз? Як так все склало? Як вас звати? Через TikTok. Ви дивилися TikTok і вирішили прийти на стендап. Як вас звати? Звати вас як? Га? Аня. Аня, от ви в перший раз прийшли вживу. Як ви собі це уявляєте? Що би ви хотіли почувствувати, не знаю, побачити?
Ну там писалось інтимний стендап.
Чисто судячи по тому, що ви бачили в Тіктоці. Писало інтимний стендап. Я можу трошки юбку закотити. Показати ліве коліно. Так інтимніше. <laughs> Тобто ви очікуєте щось інтимне, так? Добре, Толя, коли в тебе в останній раз був секс? Настільки інтимне. Чого ти задумався? Ти згадуєш? Ти не помниш, коли в тебе день народження, не помниш, коли в тебе був все. Може, якраз 15 серпня й був. Липня, я перепрошую, позирай, я вже забула. Окей, Аня, чим ви займаєтеся? Ви фотограф, чого ви без фотоапарата? Позирайте, яка модель приїхала, позірувала би тут з усієї сили. Що ви любите фоткати?
Пленка зараз дорога є.
Людей. Гарних? Чи які прийдуть?
Ви з подружкою прийшли, так? Як звати подругу? Вікторія. Ви ся чим займаєте? Ви теж фотограф. Віка навчила Аню фоткати, оби ви розуміли. Вона сама не знала цього до. І вона працює на вас, чи ви конкурентки? Ви просто подруги. Не дивлячись на це, у вас вийшло бути подругами, а вона вам должна грошей, чесно кажіть. Уже ні, все віддала. Давайте їм поаплодуємо. А є якась доля конкуренції між вами, коли ви фоткаєте когось десь? Ні, все виходить мирно. Це дуже велика рідкість. У кожного завжди є свій клієнт. Хочете Толю пофоткати? Йому треба пофоткати вікна, аби в нього були клієнти, бо дивися, нікому не треба. Я прям уявляю вікно, і Толя там усяко около закрив, відкрив. Дівчата є для того? Для чого в тебе є дівчата? Я би хотіла тебе увидіти у купальникові, Толя. Це би було намного ефектніше і клікабельніше. Відділ маркетингу, найміть мене. Залишатися. Дивіться, я вже й роботу собі знайшла. Добре, ще мені цікаво, хто прийшов. Отут гарна парочка в нас. Добрий вечір, як вас звати?
Ульяна і
Ігор. А, Ілля, я перепрошую, я не почула. Ілля, чим ви займаєтеся, що мутите? Все. Наприклад. Прям все-все? Не знаю. У вас бізнес і робота. А робота і бізнес – це різне у вас. На роботі треба працювати, а у бізнесі косити бабло.
Ні продавати.
Заробляти гроші. Ким ви працюєте? Що за робота? Ви інженер. Що інженеруєте? На атомній станції? Де? <laughs> Де? На котрій? В Україні. Це похвально. А що за бізнес? Продаєте атоми, ай? Ні, реально, що за бізнес? Га? Всякий, та кажіть хоч один.
Все, що можна з атомки винести.
А ну тихо, будь, що там усім підказуєш, позирайте на нього, я щас тебе назад посажу. Станеш мені в куток, подивіться на нього. Він за всіх відповідає. Як тебе звати?
Є клієнт на атоми.
Як звати, я питаю?
Кого?
Ім'я, прізвище, різко мені.
Резко?
Га?
Богдан. <laughs>
Богдан, я до тебе прийду.
Я думаю, не во сні, да?
Налаштовуйся, роби вдох-видих, ти наступний. І з вами мушу завершити діалог. Так що за бізнес?
Взуття, труси, лівчики і машини. А що із цього саме прибуткове? Чи це все у місті? У вас є машина, ви відкриваєте багажник і там взуття, оце труси, лівчики. З чим вас жінка з дому вигнала, то й продаєте. Чи як? Ага, в магазинах різних місцях. У вас прям багато бізнесів. Подобаєтеся мені десь на 7% більше, ніж Толя. Позирайте, в нього один бізнес, а у вас много всяких. Плюс ви інженер, то є толковий чоловік. Це ваша дружина, певно? Як звати дружину? Олена, ви чим займаєтеся? Працюєте ким? Га? Економістом. Ви рахуєте його гроші, напевно. Тоже контролюєте? Га? Толя, успокойся. Твоя черга ся закінчила. Я тут завершу, перейду до Богдана. Що з вами, хлопці? Ви щось перезбуджені, мені ся здає. Так, ви економіст. Це мені здається. Треба кайфувати, коли мужчини такі енергійні. Погано, коли їм усьо ровно. Коли вони кажуть дружині, йди сама на той стендап, я дома полежу, тік-ток погортаю. А то, що ви прийшли, це вже класно. Так, і з ким ви прийшли? Ви, напевно, ні, ви окремо від них. Бо люди трошки відтяглися від вас, коли почули про лівчики труси. Ви економіст, у вас теж серйозна робота. Ви така собі серйозна парочка. Як давно ви разом? 20 років у місті. Клас. Помните? Ілля, це або твоя коханка, або я не знаю, що це за реакція була. Що це був за смішок на фразу 20 років? Що це було? Чого? А, на фразу у місті. А, ож каламбурчик. Ви її любимий комік. Ви уявляєте, як немного людині треба для щастя? Це неймовірно. Я вас зараз познайомлю з Богданом, він приколіст. <laughs>
По 50.
Буде розрив, я вам говорю. Окей, дуже дякую, що ви прийшли. Мені приємно бачити гарні парочки попереду. І Толю теж приємно. Є хтось, хто хоче поспілкуватися, познайомитися? Богдан. Що ти, Богдан? Що ти, голова? Отак мені з тобою хочеться спілкуватися. Чого ви втекли? Вам соромно за нього? Мені теж, ну а що робити? Богдан, чим ти ся займаєш?
Якщо вам соромно, то нема чого далі спілкуватися, наше.
Нема сенсу спілкуватися?
Ну то ж вам соромно.
Якщо соромно, тим більше тоді цікаво. Треба перебороти сором, страх. Коли є якісь перегороди, тоді є інтерес, Богдане.
Давай мекай.
Після цього, що між нами вже було, ми ся маємо поженити в кінці серії. Ти що, фільми про кохання не дивився?
Кого поженить? Кого поженить?
Га?
Кого поженить?
Кого поженить? Мене і тебе.
У мене четверо дітей.
У тебе четверо дітей, я буду багатодітна мама. <laughs>
А мамку куди діть?
Щось придумаємо, розберемося. Богдан, ти робиш собі хуже. Отвічай просто на питання. Чим ти ся займаєш?
Тимчасово безробітний.
Ти тимчасово безробітній. А ким працював до того?
Безробітний був.
Просто всю дорогу був безробітній, такий шалтай-болтай. Трошки роздолбай, так би мовити.
Четверо дітей теж треба поработати, ні?
Четверо дітей треба поработати. Ну це 4 на 3, 12 минут. А решту життя що робити? Я обідала Богдана?
Да, наверное.
І правильно зробила. Ні. Богдан, ти обідався? Чого? Він зібрав 18 людей на мій концерт.
Да, кстати.
Я 18 раз тобі дякую. А чого обідався?
А, 8 чи 20.
Бо 18 по 3 минути херня виходить, ні?
А, що за секс образився? Ну дивися, не дивлячися на це, твоя дружина поруч з тобою. Все не так і погано, а ти на мене обідався, бо я це сказала. Не обіжайся. Все, давай я виправлюся, давай я виправлюся. Оби ви знали, Богдан іще той їбака. Такий хуєсько має. Рівний, як стріла Купідона. Ніде не кривий нічого, такий хуй міста Рівного, отакий рівний. Місто Рівне було названо в честь його члена, отакий. Болтяка там великий. Молодець Богдан, четверо діточок зробив. Це молодець йому кричали, не мені. Все, я загладила свою вину. Добре.